Друзі, всім привіт! У мене є для вас слово підбадьорення. Вірю, що воно буде для когось своєчасним і принесе блага всім, хто почує суть цього послання. Я хочу сьогодні поговорити про правильне положення серця. Над усе, що стережеться серце своє стережи, бо з нього походить життя. Це золоте правило для успішного християнина. Ми можемо зовні виглядати успішним, але якщо в серці в нас немає порядку, то всі зовнішні е, атрибуції нашої, нашого благочестя чи наших якихось е, чеснот, які ми можемо висвітлювати, все це може бути проти нас. І я вірю сьогодні, брати та сестри, що найголовніше діло життя кожного християнина – це слідкувати за положенням свого серця. Слідкувати за тим, щоб в серці панував мир Божий і Господь царював в ньому. Якщо Господь на троні нашого серця, то все, що ми будемо робити, все воно буде е, вірним. Все буде побудоване в світлі Його волі і в кінці кінців допоможе нам прославити Його і мати добрі результати і плоди в служінні Йому. Тому над усе, що лише стережеться серце своє стереже. Як, як стерегти своє серце? Добра молитва щоденно, на щоденному рівні, вона була б такою, якою молився Давид. Випробуй, Господи Боже, мене, досліди мене і побач, на якому шляху я знаходжуся, і на вірний шлях попровадь мене. Це молитва людини, яка хоче догоджати Богу, яка смиренна перед, перед Ним і яка розуміє важливість коригування або направлення від Господа. Я сьогодні молюся, щоб ці слова, вони стали для вас підбадьоренням, якщо потрібно, натхненням. Я впевнений, що більшість з вас хоче догоджати Богу. Адже ви от слухаєте зараз цю, цю проповідь, це коротке післання. І я впевнений, що це післання, воно сьогодні випрацює у вас правильні духовні е, побудження. Вам захочеться ще більше пізнавати Бога. Вам захочеться ще більше е, заглибитись в пізнання Його волі для вас особисто. І якщо ціль цього короткого слова буде досягнута, і хоч одна людина дослухається до того, щоб поміняти якісь речі в своєму житті, щоб відповідати Божому стандарту святості, Божому стандарту ведення бізнесу, Божому стандарту побудови сім'ї. Я впевнений, що більшість з нас будуть вельми благословені, якщо на одну хвилину зупиняться і дадуть можливість Духу Святому Господу Ісусу Христу, Богу Отцю, працювати з нашими серцями. І якщо десь в наших серцях є щось, що засмічує або є перепоною в пізнанні Бога, то ми можемо це поміняти, ми можемо витіснити це. Е, чим? Пізнанням волі Божої, обновлюючи розум Словом Божим. Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться обновою розуму вашого, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, що Господь бажає вам сьогодні, що Господь бажає мені сьогодні. І якщо ми це сьогодні е, запустимо, цей процес запустимо в своєму житті, в своїх обставинах, як ми знаходимо, знаходимо сьогодні, ми зробимо дуже правильно. Ми з вами сьогодні побачимо Бога в дії, адже правильна реакція на Слово Боже – це завжди добрий плід, це завжди е, добрі результати, це завжди відкриття від Духа Святого і це завжди щось конструктивне і важливе для нас в нашому покликанні. Тому, підсумовуючи е, це коротке слово, хотів сказати вам наступне. Знайте, що попереду кожного, у кожного, хто став на шлях слідування за Богом, буде все хороше, адже Бог провадить нас за руку в нашому покликанні. І якщо ми тримаємося міцно його, його руки і слідуємо за його вказівками, молимось такою молитвою, про яку я говорив, даючи можливість Духу Святому працювати з нашими серцями, то все в нашому житті починає відбуватися надприроднім Божим чином. Бог провадить нас крізь всі випробування і являє свої чудеса. При цьому всьому ми відчуваємо тепло Його присутності і міцність Його руки, яка не відпустить нас. І я молюся, щоб ваші серця сьогодні прийшли в порядок в тій області, де, можливо, потрібно навести порядок. І нехай сила Духа Святого буде допомогою вам, нехай вияв сили Божої буде в тій сфері вашого життя, де потрібна Бож... де потрібне Боже втручання, де потрібна надприродня Божа допомога. Молюсь, щоб Господь підкріпив вас і, якщо потрібно, привів в порядок ваше серце в тандемі з вами, в співпраці з Духом Святим, вирівняти ті шляхи, ті криві шляхи, які, можливо, віддаляють вас від виконання волі Божої. Благословляю вас сьогодні в цій молитві. Дякую, що ви були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей.